У зв'язку з підготовкою до купального сезону фахівці розпочали роботи з лабораторного контролю об'єктів навколишнього середовища в рекреаційних зонах. Про це розповіла завідувачка Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич.
Основною рекреаційною зоною у нас є озеро Галенківське. На минулому тижні ми вже дослідили 9 зразків води за мікробіологічними показниками і 3 проби за санітарно-хімічними. Всі проби відповідають вимогам державних стандартів.
Були відібрані проби води як на лівому, так і на правому березі Галенківського озера. Ці роботи будуть продовжуватися упродовж всього літнього періоду, завірила керівник.
Але навіть якщо вода відповідає з відкритою водоймою, якщо вода відповідає вимогам стандартів, якщо ми не інформуємо населення про нестандартні проби, про перевищення якихось показників певних, то це не означає, що цю воду можна пити, що цю воду можна використовувати для миття там овочів, фруктів і таке інше.
У свою чергу комунальні служби міста мають намір залучити водолазів для обстеження дна Галенківського озера. Самі ж планують до 1 червня завершити роботи з облаштуванню тут дитячого пляжу, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Мінімальні роботи будуть проведені, щоб діти з батьками могли купатись. Це огородження пляжу, винос буйків і встановлення кабін для перевдягання, лавочок, а також прибирання самої території.
Пані Хаміцевич звернулася до містян з проханням не ковтати воду під час купання та не мити в ній городину. Також керівник закцентувала увагу, що від початку воєнних дій і по сьогодні шосткинські спеціалісти двічі на день беруть проби води з розподільної мережі, досліджуючи її за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками.
Тобто ми знаємо, що війна – це ризики пошкодження водогонів, це ризики, які впливають на погіршення якості питної води.
Інформація про наявні короткочасні відхилення від норм з вимогою негайного їх усунення доводиться до керівників водогонів, підкреслює Ірина Хаміцевич.
Вода з водогінних мереж нашого міста, з водогінних мереж в селах Шосткинської громади, як правило, відповідає вимогам Держсанпін, вода питна, призначена для споживання людини.
Паралельно здійснюють проби води у розподільчих мережах і працівники Держпродспоживслужби.
На цей тиждень заплановано черговий відбір проб води не менше 10 з централізованого та децентралізованого водопостачання за державний кошт силами Держпродспоживслужби.
За словами фахівця Оксани Іщенко, у найближчих планах забори води у Шосткинському районі. Передусім спеціалісти звертатимуть увагу на ті водогони, де у минулих роках зразки не відповідали встановленим нормам.
Вже майже закінчили перевірки Підприємств, що надають послуги з централізованого водопостачання, та на подальше будемо вже здійснювати комісійні перевірки об'єктів децентралізованого водопостачання.
Тож Оксана Іщенко звернулася до старост старостинських округів з проханням підняти документи по наявним об'єктам децентралізованого водопостачання. У свою чергу міський голова Шостки Микола Нога попросив фахівчиню перевірити водозабезпечення села Миронівка, яке постраждало від обстрілу росіян.
Можливі там якісь ушкодження, то не звернемо увагу, а потім виявиться, що там щось не те.